Не можемо уявити життя без інтернету, що всі куточки світу заплів в свої тенета. Про життя забуваємо реальне, поселилися в світ віртуальний. Та не контролюємо час, в ньому існує багато загроз для нас. Але наші юні кіберексперти все про безпеку в неті знають і поради нам розповідають.
Розкажи мені, дитинко, що у тебе за сім'я, чи є гроші у родини, як твоїх батьків ім'я, номер сейфу чи кредитки, повідай без вагань. Я тобі за це картинку перешлю, додам ще знань.
Ви не слухайте шахрайку, в інтернеті їх аж тьма. Свої дані не давайте, про себе, маму, тата не повідомляйте.
Фото, номер телефону і адресу бережіть. Незнайомим ви ніколи все про себе не кажіть.
Спам я є, погану пошту саме я приношу вам. Ви пишіть свою адресу, а вже я проникну к вам. Я ваш трафік поглинаю, поки весь його не з'їм. Дорогий для вас, я знаю, ще й шкідливий я притім.
Будьте пильні, друзі, та обережні, електронні адреси не пишіть, ви можете будь-де їх не залишить.
Я найбільш шкідливий із програм, весь із себе, бачте, пан, проберусь комп'ютер хряк, не спрацює вже ніяк. Я і вірус, і шпигун, і реклама всіх реклам. От такий то я посланець, жару й лиха задати всім митець.
На злих сайтах це всі знають, тебе віруси чекають. Тут скажу вам, друзі, прямо, антивірусника мало, ти поновлюй регулярно, працюватиме все справно.
Я фальшива та брехлива, рекламуючи контент, а до того ще й шкідлива, отакий я контингент. Рекламую я програми, екстремізм і суїцид, азартні ігри та наркотик, тому лови свій момент.
Як не соромно, злодюга, таку річ пропагувати. З виду така добра, а от совість треба пошукати. Тож ви, друзі, не мудруйте, інформацію фільтруйте.
Всім торгую, пропоную, все найліпше продаю і довірчивих дурю я. В інтернеті їх ловлю, гроші швидко перелічу, та товар вам не віддам.
Через інтернет купляємо, правила ж бо гри ми знаємо. Тато й мама самі знають, що потрібно, та й придбають.
Інтернет хороше діло, і заходь туди ти сміло, інформацію качай, тільки нових друзів зустрічай.
Та про правила безпеки завжди всюди. Пам'ятай.